Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку ми, друзі, вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Щирі слова нехай линуть рясні. Малята, запрошую вас сьогодні на заняття з навчання грамоти. Любі мої хлопчики і дівчатка, послухайте уважно віршик. І скажіть мені, ким ти будеш, коли виростеш? І складіть про це речення. Слухайте, хлопчики. Скажіть мені, хлопці, молоді молодці, хочу від вас почути, ким хочете бути. Говоріть, хлопчики, я хочу бути поштарем. Скільки слів у цьому реченні? А тепер своє речення скажіть, хлопці. Я хочу бути ким? Молодці. А тепер віршик для дівчаток. Скажіть, дівчатка, скажіть, голуб'ятка, хочу від вас чути, ким хочете бути? Дівчатка, скажіть, я хочу бути перукарем. І ваше речення. Я хочу бути. Молодці, скільки слів у цьому реченні? Діти, пригадайте слова, назви професій, які починаються звуком П. Так, це поштар, прикордонник, пекар, перукар. Всі ці слова, назви професій починаються звуком П, а на письмі позначається літера П. Діти, розгляньте малюнок. Це літера П. Із кількох паличок складається літера П. Що вона тобі нагадує? Намалюйте в повітрі пальчиком велику букву П. Послухайте вірш про букву П. Гарні хлопці-молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладинку поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі.
Дітки, чи добре вчинили хлопчики? Якщо вам віршик сподобався, вивчіть його на пам'ять. Гарні хлопці молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладину поклав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Всі запам'ятали та вивчили букву П. А зараз прочитаємо склади. Па, А, П, По, О, П, П, Е, П, Пу, У, П, Пи, И, П, Пі, І, П. Молодці! А зараз я вам пропоную пограти в гру «Слова на місця». Діти, в одній казці слова з речень ходили одне до одного в гості та переплутали місця. Цифри допоможуть вам розставити слова на місця та прочитати речення. Слова тато, поліно, Карло, він, жив, приніс, потім, сам. Розставте за допомогою цифр слова на місця, і ви прочитаєте речення. Натисніть паузу. Чи вийшло у вас правильне речення? Тато Карло жив сам. Потім він приніс поліно. Діти, про яких героїв казки розповідається? Пригадайте, що було далі? Діти, послухайте скоромовку і попробуйте її повторити. Пес Полкан попав у капкан. Пес Полкан попав у капкан. Наступне. Павло і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Павла і Пилипка. Павло і Пилипко поливали липки, виросли липки у Павла і Пилипка. Діти, спробуйте одну із скоромовок вивчити на пам'ять. Ви у мене розумнички. Дітки, треба трохи відпочити.
Раз, два, час вставати, будемо відпочивати. Три, чотири присідаємо, швидко втому проганяємо. П'ять, шість засміялись, кілька раз понахилялись. Зайчик сонячний до нас завітав у вільний час. Нумо бігати, стрибати, щоб нам зайчика впіймати. Прудко зайчик утікає і промінчиками грає. 7, 8, час настав повернутися до справ. Перед роботою в зошиті зробимо, діти, як завжди, розминку для пальчиків. На мої долоні сів яскравий жук. Я його спіймала, чую, жу-жу-жу. Пожаліла я жука, випустила кроху, помахала йому вслід, хай летить потроху. І повторимо ще разок. На мої долоні сів яскравий жук. Я його спіймала, чую, жу-жу-жу. Пожаліла я жука, випустила кроху, помахала йому вслід, хай летить потроху. Діти, сьогодні малюємо чоловічка. На пів клітинки півколо і на друге півколо, і получився круг. На дві клітинки тулубу чоловічка, ноги від куточка до куточка в клітинку і на дві клітинки ручки. Знову коло голова, тулуб на дві клітинки, ноги від куточка до куточка і руки. І так ми малюємо наших чоловічків до кінця рядочок. Далі ми малюємо візерунок. Рисочка, квадратик, рисочка, з'єднує з трикутничок, з'єднує далі кружочок. Знову рисочка, квадратик і візерунок повторюється, рисочка, трикутник, кружечок. І так, діти, рядочок візерунка малюємо до кінця. Далі пишемо літеру П, яку сьогодні вивчили. Паличка на дві клітинки вниз прямо, перетинка і друга паличка. І знову перетинка, паличка. І так, діти, пишемо рядочок літери П до кінця.
І далі напишемо слово з 5 літер. Пилип. П. И. Л. И. П. Пилип. Відступили дві клітинки. Знову повторюємо слово Пилип. Дітки, я думаю, у вас все вийде. Ви ж у мене молодці. Надсилайте фото ваших робіт, де ви гарно стараєтесь писати. Діти, підведемо підсумок заняття. Яке у нас було заняття? Яку ми вивчили нову літеру? Які слова в назвах професії людей починаються зі звука П? Чи сподобалось вам заняття? А зараз я вам говорю до побачення, до нових занять!